Всіх вітаю на нашому каналі. Сьогодні у нас п'ятниця, 14 листопада. Зараз я знаходжуся на ділянці з молодого виноградника. Тут я вже почав процес зачистки. От листя старе, так воно ще один рядочок остався, які де бур'яни сухі були. Все ось вичищав, повиривав, згорнув на купи. Зараз буду вивозити тачкою це все туди вниз в кінець города, там воно буде собі тихенько перегнивати. Палити я не буду, бо зараз у нас дощі, сирость, воно все мокре, буде тільки більше диму. От зараз підійдемо до наших кущів, я покажу, в якому вони стані. Ще я обрізку не проводив, коли буду обрізку проводити, я відео окреме буду знімати. От, а зараз я просто продемонструю, як визріла наша лоза і які ж прирости попускали наші кущі винограду на другий рік. Ну, деякі тут були посаджені весною цього року, поки вони ж там прийнялися, то есть там прирости невеликі. А ті, що були, я садив в минулому році, ось такі вже лози повиростали, такі доволі товстенькі. Вон як мій палець, видно в порівнянні. Листя все, яке воно тут вже все посохло, я його обірвав. І видно ось зараз, яка у нас лоза коричневенька. Це означає, що вона хорошо у нас повизрівала. І на наступний рік вона дасть нам гарний урожай. Є і такі ось, це молоді кущики. Видно, що лоза тут зелененька, а там нижче я буду його зрізати на зворотній ріст, там 3-4 бруньки оставлю. Там лоза хорошо визріла. Тут пусті ями ще є, буду от досаджувати, в мене є ще саджанці зі нашої шкілки. От є де більші лози, де менші. Ось так воно зараз на даному етапі все виглядає. Лежить просто на землі, шпалери немає. Шпалеру за період зими я буду робити. Теж буду показувати, як я їх буду робити, ці шпалери, стовпчики самі. А там далі будемо по можливості, буде час, і чи, якщо морозу не буде, будемо їх тут встановлювати. От теж отакий маленький гамлет. Це весняна посадка.
Тут от весняна посадка Юліан, але цей більший приріст дав, такий от десь по 1,5 метра лоза. Одна лоза вже буде, що на один рукав, другий обріжеться на зворотній ріст, або там може чуть більше оставиться. Ну, в залежності від куща, як він пішов. Ось отак воно зараз це все у нас виглядає. Виноградник. Вон там полуничка, вже видно, що листячко червоніє. Вуса я тут перші 4 рядка вже обрізав, щоб на зиму їх не оставляти. Там далі по можливості також обрізаю, але зараз я займаюся виноградом. Поки ним. Завтра, післязавтра у нас виходні, субота, неділя. Я буду, думаю, це обрізати його і потихеньку готувати до укриття. Бо вже з наступної неділі у нас передають мінусову температуру тут на Київщині. Але, в принципі, мінус там на один день передається, воно для лози не страшно. Так як я укриваю свій виноград поки що землею, земляне укриття. Надалі буду думати, можливо, буду переходити на поверхневе, там якесь агроволокном, якісь спанбондами різними укривати. Так як в нас зими тепер вже стали не сильно холодні, то в принципі можна переходити і на це укриття. І не так трудозатратно, тому що таку кількість кущів не так уж і легко вкрити землею, а потім те саме зробити навесні, достати її з землі. Це є ресурс сильний, щоб їх це все повкривати і розкривати. Ну, далі будемо думати, якось полегшувати собі роботу нашу, щоб не так фізично було важко. А зараз дочищу останній ряд, поубираю те бур'яни і буду вивозити потихеньку, повністю робити зачистку нашої ділянки. А так, всім гарного дня, мирного неба, гарних урожаїв. До побачення в нових відео.